Я всміхаюсь сонечку, здравствуй, золоте. Я всміхаюсь квіточці, хай вона росте. Я всміхаюсь дощику, лийся, мов з відра. Друзям усміхаюся, зичу їм добра. Доброго ранку, діти! Сьогодні в нас незвичайне заняття. Я хочу запросити вас в чарівну лабораторію. Що роблять в лабораторії? Правильно, проводять досліди. Але щоб потрапити в лабораторію і дізнатися тему заняття, нам потрібно відгадати загадки. Отож, слухайте першу загадку. Спробуй, друже, відгадати, що за стрій у небесах. Чи клубки пухкої вати, чи то пір'я з крупних птах? Чи біжить овець отара? Ні, пливуть це білі. Здогадалися? Так, хмари. Наступну слухайте загадку. Хтось відкрив на небі душ, повно на землі калюж. І на нас водиця ллється. Як це явище зоветься? Так, правильно, це дощ. І остання загадка. Вранці намистини заблищали, всю траву собою заткали. А пішли шукати їх вдень, шукаємо, шукаємо, не знайдем. Здогадалися? Так, це роса. Як ви гадаєте, що поєднує всі ці явища – хмари, дощ і росу? Так, сьогодні ми поговоримо про воду, її властивості та про значення води. А хто мені скаже, яка буває вода? Так, холодна, гаряча, солона, прісна, прозора, газована, тепла. Молодці! А що вода робить? Тече, дзюркочить, ллється, розтікається, капає, тане, замерзає. А для чого вода потрібна людині? Правильно, пити, митися, купатися, готувати їжу, прати, поливати рослини, мити посуд. Розкажіть, де живе вода? Так, у річках, морях, озерах, океанах, ставках, колодязях. Як ви вважаєте, чи скрізь вода однакова? Ні. Правильно, вода у природі може бути прісною і солоною. А як ви розумієте слово «прісна»?
Так, правильно. Це вода без смаку і запаху. Діти, до нас сьогодні у гості завітав Капітошка, весела крапелька дощу. Давайте з ним привітаємося. Доброго ранку, Капітошка! Послухайте, що він про себе розкаже.
Я Капітошка, крапелька води. Де я з'явлюся на землі, там ростуть дерева, кущі, квіти, овочі, фрукти, ягоди, гриби. Я буваю різним, і рідким, і твердим. А ще я вмію перетворюватись на пару. Дітки, у мене трапилась біда, мої сестри краплинки загубилися. Допоможіть мені їх знайти.
Діти, допоможемо Капітошці. Я пропоную вам вирушити на пошуки крапельок. А ось і перша крапелька у куточку природи біля рослин. Квіти треба поливати. Вони живі, без води засохнуть, зав'януть, їм потрібна вода. А ось іще одна крапелька в туалетній кімнаті. Вода потрібна, щоб діти могли мити руки та обличчя, виконувати необхідні гігієнічні вимоги. Наступна крапелька заховалася біля столу, де стоїть чайник з водою. Вода потрібна, щоб ми могли її пити. А ось іще одна крапелька біля раковини. Помічнику вихователя треба багато води, щоб мити посуд, витирати пил, прибирати в групі. І останню крапельку ми знайшли в ігровому куточку. Вода потрібна, щоб мити брудні іграшки, протирати пил на поличках та шафах. Діти, Капітошка – справжній чарівник. Я запрошую вас в його лабораторію, де ми будемо справжніми дослідниками. Для нашого досліду нам знадобиться тарілочка з молоком, фарби гуашові зеленого, синього, червоного кольору, стаканчики з водичкою, стаканчик з олією, стаканчик з миючим засобом, чашечка з водичкою, пензлики та піпетка. Перед тим, як розпочати наш експеримент, ми повинні зафарбувати воду. Ви вже знаєте, що вода приймає форму тієї ємкості, в яку її налити. Тобто в скляночці водичка приймає форму цієї скляночки. Якщо водичку налити в мисочку, водичка прийме форму мисочки. Отже, починаємо зафарбовувати воду. Я беру червоний колір. Ви можете брати будь-який колір, який вам подобається. І починаю зафарбовувати нашу водичку. Беру фарби багато, щоб колір був насичений.
Тепер зафарбую водичку в синій колір. І в зелений. Виключаю. Тепер беру чашечку з водичкою і стаканчик з олією. І наливаю олії в чашечку з водичкою. Погляньте, яка краса виходить. Олія, вона більш в'язка. Бачите, водичка залишається знизу, а шар олії залишився зверху. Ми можемо зробити висновок, який? Що водичка, вона важча за олію, а олія в'язкіша і більш легша, і тому олія залишається зверху. Тепер беру піпетку і ось цю чашечку, де в нас є водичка і олія, добавляю трішки нашого барвника. Набираю червоний колір. Ось так набрала і починаю капати. Якщо капати легенько, погляньте, наш барвник залишається зверху на олії. Погляньте, як гарно. Беру ще синій колір. Ось так. Якщо крапелька важкіша, проходить нижче по олії, но до водички не дістає. Ось так, і візьмемо ще зеленого кольору. Бачите, всі крапельки зверху на олії. Діти, а якщо барвник лити швидко в чашечку з олією і з водичкою, то він проб'є нашу олію. Погляньте. Бачите? І водичка зафарбувалася в колір барвника, в червоний колір.
Погляньте, діти, олій зверхи так і залишився, а барвник зафарбував водичку знизу. Тепер настала черга миючого засобу. Ми додамо в склянку з водою та олією миючий засіб. Побачимо, що ж відбудеться. Дивимось уважно. Як ви бачите, миючий засіб одразу пробиває шар олії, проходить через водичку і падає вниз. Він пішов до самого низу, до самого дна. Це свідчить про те, що миючий засіб має більшу густину, він важчий, ніж олія, і важчий, ніж вода. Тому він зразу пробив наші шари олії і спустився до самого низу. А тепер перемішаємо всі рідини разом і подивимося, що ж утворюється. Як бачите, миючий засіб почав розчинятися у водичці. І якщо швидко колотити, то з олії буде утворюватися піна. Зараз ми побачимо, добре розмішаємо. Миючий засіб розчинився. А так як він був зеленого кольору, наша водичка трошки змінила колір. І так ми можемо зробити з вами ще один висновок, що миючий засіб розчиняється у водичці, а олію розщіплює на малесенькі мікроелементи та утворює піну. Бачите, яка піна гарна вийшла? Ось у нас ще є тарілочка з молоком. Тепер настав час експерименту. Беремо мисочку з молочком і наші склянки з барвником. І беремо піпетку і починаємо капати зверху на молочко. Тепер беру червоний колір. І зелений.
Тепер беру пензлик і починаю легенько перемішувати. Погляньте, які гарні візерунки виходять на молоці. Бачите? Візерунки виходять різні. Ми можемо пензликом просто малювати. Але скільки б ми не мішали, фарби змішуються між собою, але не з молоком. Погляньте, які гарні візерунки. Отже, діти, ми можемо зробити такий висновок, що фарби легко змішуються з водичкою, олія легша за водичку і плаває на поверхні і не змішується з водичкою. Миючий засіб важчий за водичку, падає на низ, на дно, змішується миючий засіб з водичкою та розчиняє олію на маленькі мікроелементи і утворює піну при інтенсивному змішуванні. Кольорова водичка змішується між собою, плаває на поверхні, утворюючи візерунки, та не змішується з молоком. Отже, діти, сьогодні ми з вами зробили досліди з водичкою. Допомагали нам гуашеві фарби, олія, миючий засіб та молочко. Ви також експериментуйте, присилайте фото. До нових зустрічей, до побачення!
До побачення, діти!